триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини, день двісті дев'ятий. Всьому свій час. Це Еклесіаста, третій розділ, перший вірш. Усьому свій час і час усякої справи під небом. Відомий євангеліст Орал Робертс свій час сказав так. Якщо ти хочеш мати успіх у житті, прагни до кращого і будь готовий до гіршого. Фактично, якщо християни не глибокі, вони це сприймають в штики. Я не збираюсь прагнути до гіршого. Тобто передбачати гірше, прагнути до кращого треба. Я не збираюся готуватися до гіршого. Я буду готуватися тільки до кращого. Готуватися або прагнути кращого – це добре. А готуватися до гіршого – це розсудливість. Ви знаєте, що по мірі нашого возростання, коли ми возростаємо в Бозі, взагалі в віці, в досвіді своєму, ми розуміємо, що на цій землі нічого постійного немає, крім відносин з Богом. Всі інші люди, батьки, друзі, брати, сестри, вони тимчасові. Є люди, які даються нам на все життя, є люди, які даються на певний період часу. І якщо ми почнемо покладатися на людей, ми програємо, тому що будь-яка зрада з їхньої сторони, будь-який кидок з їхньої сторони буде ранити нас і вибивати з нашого служіння. Тому ви повинні розуміти, всьому свій час. І кожен раз, коли людина приходить до тебе і каже, я тобі покликана, от я, Бог мені сказав тобі допомагати, подякуй цій людині і прийми її допомогу. Але якщо через деякий час вона скаже, слухай, мені вже надоїло з тобою бути, то з подякою відпусти, мирно і славно знаючи, що ця людина в твоєму житті на певний короткий проміжок часу. Не відкладайте або не покладайтеся на людей, покладайтеся на якір, яким є Христос. Покладайтеся на Його Слово. Покладайтеся і дивіться на людей з вдячністю за той період часу, який вони віддали тобі, за той період часу, в який вони допомагали, за той період часу, в який вони були поряд. При цьому хай мислення змінюється. Тому що саме оцей момент дуже часто він вибиває людей взагалі з колії служіння. І вони кидають все. Тому що мене зрадили люди, тому що мене підвели, там, підвела сім'я, тому що відвернулися батьки. Ну, поряд з вами люди. Це ж звичайна людина. У неї є свої слабкості і так далі. Це не означає, що вона погана. Це означає, що вона на даний момент от на такому етапі або на такому моменті. Тому, будь ласка, пам'ятайте, всьому свій час. І Дивіться на це простіше. Наприклад, ваш бізнес сьогодні процвітає, а завтра прийшли якісь перепони. Скажіть, будь ласка, ви можете сказати, що Бог, ти мене кинув? Ні. Ви кажете: Господь, я дякую тобі за те, що я здатен пройти ці перепони. І якщо вчора у мене вийшло побудувати, то і завтра я побудую. Сьогодні я пройду, я закалюсь, я сьогодні зроблю висновки і стану сильнішим. Тому що я оснований на тобі, Господь. Я дивлюся за тобою, я на тебе дивлюся, я вчуся твоїй реакції, Бог. Слово не відходить від мого життя. Це є основа мого життя. І я знаю, пройде певний період часу, буря утихне і прийде знову благословіння. Тимчасовими є всі випробування, а Господь залишається вічним. Пам'ятайте про це.